Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас чергове відео на каналі, але буде трішки нестандартне, адже сталася така ситуація, що наша відеокарта, якою користується моя дитина, в один прекрасний момент затремтіла, завібрувала і щось сталося. Ну, коли я прийшов, то з'ясувалося, в кімнату вірніше, з'ясувалося, що один із кулерів, не пам'ятаю, який оцей, він просто відвалився, що ви можете бачити на екрані. І ще одразу хочу обмовитися, що це відео буде корисним, оскільки є тут моменти щодо замовлення деталей і по монтажу на цю відеокарту. До речі, ця відеокарта у нас відпрацювала вже дуже багато років. Колись вона була доволі непоганою. Це Radeon RX 480, 4 ГБ, GDDR5. До цих пір вона, в принципі, нормально працює. Всякі там GTA 5, я особо не ігрок, гоночки нові Forza Horizon і тому інше тягне класно. Хоч і 4 ГБ, так, хотілося б, звісно, 8 уже, але поки малому вистачає. Також хочу вибачитися про те, що такий в мене голос, я трішки захворів зненацька і 3 дня навіть не вставав з ліжка. Сьогодні був четвертий день моєї хвороби, вийшов на нову пошту і забрав пакунок з запчастинами до нашої відеокарти. Тож продовжимо. Дивіться, тут така проблема, що просто розпався кріплення, можливо, воно клеїлось уже, я так і не поняв, тут є пружиночка. Але для того, щоб змінити ці кулера, що мені подобається на даній відеокарті, потрібно розкрутити тільки один болтик. І тут знаходиться контакт. Це дуже зручно, оскільки в інших відеокартах там є пінові з'єднання і там трішки напряжно. Тепер щодо замовлення. Заказав я нові кулера, оригінали. Ось специфікація, так як і тут. Зараз ми розкрутимо і перевіримо ще раз. Тобто специфікація CF115 H12D. Як завжди, першим чином я заліз на AliExpress і мене здивувало, що наразі ціна на кулер, на один такий кулер на Алішки найдешевше я знайшов, це 270 гривень за одне найменування. Заліз на OLX, знайшов продавця Сергія, який продає, ну, верніше перепродує, мабуть, тому що я бачу, що це пакування з Алішки в нього було. Мабуть, він їх раніше набагато купив, набагато дешевше, і перепродує. Я з ним бистренько зв'язався, він мені швидко, класно їх надіслав. По ціні, увага, 260 гривень за дві штуки. Тому сьогодні будемо змінювати саме дві штуки. Вентилятори ніби працюють, ну, по крайній мірі, крутяться, да? Плавненько. А ці вже наші взагалі не крутяться. Ось таке було пакування, продавець класно відправив. Як можете бачити, він замовляє також з Китаю, оскільки ці пакування, я всі розумію, що це все з Китаю. Сергію дякую за оперативність. І, до речі, на час відсутності даної відеокарти в мене є ще одна відеокарта, а саме Asus Dual Fan Cooling на 2 ГБ.
Відеокарта теж непогана, не потребує додаткового живлення. І, до речі, зараз на продажі. Зараз тимчасово її поставив дитині, щоб він поганяв ігрушки. Кому цікавить, пишіть, я скину свої координати, щоб зв'язатися, і віддам дуже дешево. За 1500 вона піде, майже відеокарта не мала навантажень. Тож зараз ми попробуємо зняти ці вентилятори, хоча цей ще наче крутиться, але мені кажеться, що він все-таки, якщо в нас є два нових, то вже треба поміняти два нових. А цей буде на запас у нас. Тому зараз трошки пришвидшимо відео. І для того, щоб нам змінити даний кулер, нам потрібно лише відкрутити оцей болтик. До речі, я продув відеокарту феном і бажано не загубити ці маленькі болтики. І дуже зручно, що тут, як можемо бачити, ті самі специфікації, що і у нас. CF, да, 1015H, да, все воно. Оскільки на інших відеокартах трошки там незручно їх змінювати. Бажано, звісно, тут було поміняти ще термопасту, але, якщо чесно, мені лінь. Я її продуваю іноді феном. Дитина грає щадливо, у нас є кішка, звісно, і це не дуже добре, оскільки забивається карта шерстю, і коли в нас летів оцей кулер, до речі, під цим кулером назбиралось дуже багато шерсті. Через те потрібно більш уважно дивитися по цим нюансам. Тож вставляємо в пазик нашу так. І шукаємо наш болтик, який ми не загубили. До речі, така викрутка теж з Алішки, мені вони дуже подобаються. Да, голос у мене на відео класний, потужний, але так вийшло. І болтик ми загубили. Ну нічого, зараз закрутимо. Все, попали в пазик, і кулер наш став. Тут в цьому старому кулері трішки є вже ход, а тут нема такого хода, хоча крутиться. Тому замінимо одразу і другий. Таким самим чином викручуємо. Я не пам'ятаю, чи мінялися на... Вірніше не знаю, оскільки ця карта куплялася беушна. В свій час на неї, мабуть, ще й помайнили. Тому, мабуть, вона повідала життя. Так, ну цей кулер працює, буде запасний, а на його місце ми поставимо новенький. Лишній раз потренуємо своє горло, яке зараз взагалі не працює. Повидував я Міцним таким потужним феном все, але бачите, все-таки залишилась пилюка, яка береться непонятно звідки. І таким самим чином в пазик тут дуже зручно, якщо вам цікаво, є пазик, в нього потрібно попасти і попасти на направляючу, щоб загнати карту в кулер чи кулер в карту. Якось так. Зручно, що немає оцих всяких проводочків, пінів, так собі тільки клац, і воно впало, зійшлося зразу з направляючою. Таким самим чином закручуємо маленький болтик. Получається, це не завжди з першого разу, оскільки зараз не той стан, коли щось ремонтувати, але дитина на 2-гіговій карті скривиться, хоче все-таки в те саме GTA, йому краще на 4 гігах грати. А ви наче попали. Трошки менше викрутка, чим сам болтик, але закручуємо не сильно, бо там, в принципі, і сильно не зовсім потрібно, так, до кінця. Все, наші кулери нові стоять, а старий кулер у нас отак розпався, ближче покажу. Може, його і можна відремонтувати, але щось мені, коротше, не до цього було, і він видав якісь дивні звуки. Коротше, я його викину та й все, і не буду гратися. А оцей буде в нас на заміну. Відеокарта виглядає отак, Sapphire. Потребує додаткове живлення 8 пін. Зараз ми її ставимо в наш комп'ютер, провіримо, чи працюють кулера, і покажу вам ще нашу 560 RX. Зараз в комп'ютері трудиться наша 560, а на її місце зараз поставимо 480 і перевіримо роботу кулерів. Вимикаємо комп'ютер. Що поставили на місце нашу відеокарту. Вентилятори крутяться. В автобернері зараз виставлю на авто, як і було, бо тестував тільки що. Не пам'ятаю, чи воно зберіглось, чи ні. Така збірочка у нас чого було. На каналі є про цю материнську плату машиніст відео. З моменту виходу, до речі, даного відео машинка працює на Xeon процесорі, така башня. Класна мамка за свої гроші, тоді була на Алішці з 32 гігами ОЗУ. Чудовий варіант в парі з такою відеокартою. Ось наша RX 560, яка на продажу. Карта працює ідеально, кому потрібно. І доволі крутий варіант, оскільки не потребує додаткового живлення і ваші старенькі ПК, на якому може в когось досі є і гігова відеокарта. Хто хоче трішки протюнінгувати свою систему, є такий апарат RX 560 2 ГБ Asus. Чудово працюють кулера, коробка, повний комплект. Звертайтесь, кому цікаво, напишу вам свої контакти.
Що, друзі, дякую тоді за перегляд. Можливо, комусь було цікаво та корисно. Посилання я додам в магазин, де я купував, адже дійсно дешевше, чим на Алі. У Сергія є також інші кулера до інших карт. Можливо, комусь буде корисно, напишу його також номер телефону. Така міні-рекламка, а така відеокарта, яка є в наявності на продажу. Пишіть в коментарях, можливо, комусь потрібно. Всякі танки, кораблі і тому подібне тягне офігенно, не шумна, почистена, працювала майже 2 роки десь, тобто небагато. Тому таке відео я сьогодні хотів записати. Три дні пролежав температурою, а сьогодні захотілося щось поробити. Постараюсь ще це все змонтувати, викласти на канал. Всім дякую за перегляд, ще раз вибачаюсь за голос. До нових відео. Надіюсь, вони будуть. А, і до речі, оцей тримач, який в мене був на розпаковочці, якісь одні із, доволі класно себе зарекомендував. Класна штука. Все, дякую за перегляд.
In the pulsing heart of night, the strobe cuts through darkness. It's not just light, it's a beacon. The strobe becomes our guide. Here, in the heartbeat of the strobe, we are alive. We are infinite. We are one. Strobe.